І переходимо до наступної доповіді. Виступить Остапчук Віталій, завідувач лабораторії обстеження та випробування мостів ДП «НІРІ», з питанням актуальність збереження Нижнівського мосту як пам'ятка мостобудування. Тому що дійсно ми часто звертаємось на якусь утилітарність і щоб швидше зробити мости, а коли ми подивимося все ж таки на досвід Європи і країн світу, багато мостів, вони ще архітектурну виразність передають. І з одного боку, а з іншого боку, от, зокрема, як в Польщі, на одній з мостових конференцій великих дуже було багато питань присвячено якраз збереженню мостів як частинок культурної спадщини. Навіть було таке, що міст кусок відрізали і оцю ферму перемістили окремо з новоспорудженим мостом і зробили як пам'ятник архітектури. Будь ласка, Віталій, вам слово. Якщо можна, в 10 хвилин, ну, а як же далі вийде?
Добре, я буду поскоріше розповідати. Так, добрий день. У мене, як ви звернули увагу, тема стосується архітектури мостів. Вона, ну, не на всі 100% пов'язана з моєю прямою діяльністю, бо ми все ж таки займаємося обстеженнями. Але, ну, хто мене пам'ятає з попередніх конференцій, то я, в принципі, завжди виступаю як архітектор по освіті, тому от, будемо починати. Отже, мова зараз піде про історичні мости в Україні, на українських дорогах. Будемо розповідати на прикладі Нижнівського моста. Тобто тут буде, ну, по суті, це стосується усіх історичних мостів. Отже, фермовий міст через річку Дністер у селі Нижнів побудовано у 1908-1910 роках. Він є прикладом транспортної споруди часів панування Австрії на цих землях. Складається з 13 прогонів, перекритих металевими фермами. Малі прогони перекриті фермами з паралельними поясами, великі прогони перекриті полігональними фермами. Метал пофарбований у яскраво бурий колір, що надає споруді гарного непересічного вигляду. А також дугоподібна форма великих ферм значно збагачує образ споруди. Опори виконані з кам'яних великих блоків із заокругленнями на торцях. Крім того, міст розташований на відкритій місцевості та чудово проглядається з неподалік розташованого пляжу. Зважаючи на всі проблеми даної споруди, які виявилися в результаті обстеження, а саме це недостатній габарит проїзду по ній та неможливість його збільшення у зв'язку із особливостями конструкції ферми з їздою по низу, також заниженою вантажопідйомністю, яка не відповідає сучасним вимогам, корозії вузлів з'єднання поперечних балок з поясами, Очевидним є факт, що цей міст скоро постане питання про будівництво нового моста. І, отже, стає актуальним питання, яка ж доля цього моста? Відповідь є, звісно, очевидна, його треба зберегти, бо міст все ж таки є унікальним об'єктом віком понад 100 років, який пережив дві світових війни і був, ну, руйнувався щоразу і щоразу був відбудований у первісному вигляді. Отже, він, як ніхто інший, заслуговує на те, щоб бути збережений як пам'ятник мостобудуванню. Отже, серед світової практики збереження історичних мостів дуже часто користується популярністю переведення моста у велопішохідний формат із закриттям автомобільного руху по ньому. Зараз ми пробіжимося швиденько по світовому досвіду збереження історичних мостів. Отже, перший – це у нас залізний міст в Англії, побудований у 1779 році. Він став першим у світі металевим мостом, а в 1934 році по ньому вже був заборонений проїзд автомобільного транспорту. Сама споруда стала виключно пішохідною, але його все ж таки зберегли як унікальну споруду, як, скажімо так, пам'ятник технічному прогресу і мостобудуванню в Англії. На сьогодні він є дуже відомим об'єктом атракції, який користується популярністю у всьому світі. Інший приклад – це міст Валантре у Франції. Він дуже шикарний об'єкт, побудований у 1308-1378 роках у готичному стилі, кам'яні готичні арки, оборонні вежі на опорах суттєво збагачують образ споруди і роблять її дуже цінною. На сьогодні споруда є пішохідною. Наступний міст Сан-Бенезе у Франції. Він споруджений у 1355 році, виконана із кам'яних арок. І у свій час, за час свого існування, він зазнав дуже багатьох руйнувань, і на даний момент збережено всього 4 його прогони. Отже, міст не перетинає річку повністю, він там, ну, тільки трошки заходить в русло. І на сьогодні він виконує функцію такого оглядового майданчика, з якого видно саму річку і місто Аваньйон. Наступний приклад – це міст залізничний у місті Хо Чі Мінх у В'єтнамі, побудований у 1902 році, виконаний зі сталевих полігональних ферм. У 2020 році по ньому був заборонений рух, ну, міст був закритий і замість нього побудований паралельно інший міст. В даного моста зберегли два прогони.
Те саме, що казав Володимир Іванович, тобто зробили такий пам'ятник минулому мостобудуванню. Україна теж має деякі приклади, гарні приклади. Це залізничне міст через річку Дніпро у місті Канів, побудований, точний час невідомий, скоріш за все, це 1930-ті роки. За конструкцією споруда виконана з металевих полігональних ферм. На сьогодні міст частково розібраний, збережено три прогони і ще декілька опор. Ну, теж міст виконує, скажімо так, роль пам'ятника. Також український приклад ще один міст у Галичі. Це металевий міст через річку Дністер, побудований у 1906-1910 роках, має довжину 312 метрів та 6 прогонів. У 1981 році міст закрили для автомобільного руху та побудували замість нього паралельний сучасний міст на той час. А цей міст перевели у пішохідний. У 2006-2014 роках виконували капітальний ремонт, і на сьогодні він прекрасно виконує функцію пішохідного моста і трубопроводу. Отже, якщо підбити підсумки по світовій практиці, то можна вважати, що тенденція збереження історичних мостів є поширеною, і Україна також не є винятком у цьому плані. Збереження Нижнівського моста є безсумнівно актуальним питанням, ну, як і будь-яких інших історичних мостів. Та це обов'язково треба робити. Отже, серед розглянутих варіантів можна вивести дві основних напрямки збереження цих мостів. Перший – це повне збереження моста зі зміною його функції, переведенням у вело чи велопішохідний чи пішохідний міст. І інший сценарій – це збереження частин конструкції цього моста. Проте воно зазвичай пов'язане не з організованим демонтажем, а із іншими руйнуваннями, які там вже трапилися в процесі історії. Найкращим із перерахованих варіантів, безсумнівно, є такий сценарій, як зробили у Галичі, тобто зміна функції моста на пішохідний. Проте тут є деякі моменти у випадку Нижнєва, які трошки говорять проти цього рішення. Наприклад, те, що міст у Галичі розташований безпосередньо у місті, Нижнівський, він знаходиться за селом. Також його ремонт і потім подальше утримання буде тягнути за собою додаткові кошти. Проте, все ж таки, ну, як я вже і підкреслював до цього, збереження повинно бути, так як місто виконує не тільки вагому естетичну роль, а ще, наприклад, як і в Галичі, слугує трубопроводом, тому при будівництві нового моста можна буде не передбачати перенесення самої труби.
Крім того, ну, це вже така на далеку перспективу, можливий варіант буде організації веломаршруту між селами, наприклад, і цей міст може прекрасно виконувати цю функцію. У нас в Україні є приклади одночасного використання автомобільного і пішохідного мостів паралельних. На слайді зображено місто Могилів-Подільський у Вінницькій області. Тут міст побудований автомобільний у 1939 році. На сьогодні пропускає тільки автомобільний транспорт. А в 2021 році паралельно з ним побудований пішохідний міст, який слугує тільки для пропуску пішоходів. Отже, у такому контексті при проєктуванні нового моста у Нижніві можна передбачити лише один службовий прохід, що здешевить вартість будівництва. Ну і якщо підбивати підсумки, то можна сказати, що збереження старого Нижнівського моста є визначним, було б визначним прикладом поважного ставлення до історичних будівель, і тому першим кроком на шляху до його збереження може стати надання цьому мосту і іншим мостам статусу пам'ятки архітектури, хоч навіть і місцевого значення. Це в майбутньому дозволить трошки відкрити горизонти для отримання додаткових коштів на його ремонт, на його утримання. Отже, пропонується балансоутримувачам провести, скажімо, такий аудит мостів, визначити, які мости мають бути збережені як пам'ятники мостобудуванню та пройти відповідні процедури. Думаю, таке <laughs> зробити не так і складно. Тож все, дякую за увагу. Буду чекати на запитання.
Дякую, Віталій. Колеги, поки що не бачу піднятих рук. Значить, продовжуємо. Тому що...
Пане Володимир, два слова, якщо можна.
Є вас, да, будь ласка. Ну, звичайно, як не керівнику служби, де знаходиться цей міст, задати питання. Будь ласка, пане Любомир.
Ну, я не більше, напевно, не питання, а більше як пропозицію. І хочу трошки, може, більше розказати про цей міст, бо, може, не вся інформація прозвучала в даній доповіді. Хочу сказати, що цей міст був побудований спочатку як железнодорожний міст. В свій час це була колія, зв'язувала Станіслав на той час, це стара назва міста Івано-Франківськ з Тернопільщиною, з Тернополем містом. Він був під час Першої світової війни пошкоджений.
В нього було влучання артилерією. Був пошкоджений під час Другої світової війни, і після Другої світової війни було прийнято рішення місцевою владою на той час з цього моста зробити автомобільний міст. Була зроблена ортотропна плита на даному мості. Хочу сказати, що вона в деяких місцях на сьогодні в дуже поганому стані перебуває. Ми її час від часу стараємося десь підлатати, підремонтувати. Дуже проблема на цьому мості з деформаційними швами, вони часто руйнуються, і ми декілька разів в рік їх ремонтуємо навіть. Ну, ви це бачили, ви також їхали через цей міст і обстежували його, ви ці всі недоліки, мабуть, і бачили. Також він був пару раз в аварії, тобто ви бачите навіть останній слайд, який показувався, автобус врізався в нього, і ви бачите на береговій опорі руйнування правої частини моста. Ми не можемо, ми хотіли його і пробувати відремонтувати, але не бралися, нема таких спеціалістів, які сьогодні бралися би вирізати дані сегменти з даного моста. Ну, чомусь ніхто не хоче братися за нього. Це перше. Друге, що хотілося сказати, що не знаю, чи це байка, не байка, але в 70-ті роки була така версія, що французи хотіли цей міст забрати собі, а на це місце побудувати новий, на той час ніби сучасний міст. Ну, чомусь радянська влада на це не пішла. Ну, не знаю, чи це байка, не байка, але я це чув не від одних людей. Друге питання. І ще саме основне, чого я підключився, на кінець я вже 5 років борюся за те, щоб нам дали можливість побудувати в даному місці новий сучасний міст, а цей міст дійсно зберегти як для пішохідів, для рибаків, для туристів. І тим більше, що там, де газопровід, ви бачили також на слайді. Тільки в цьому році нам дали можливість отримати, якраз вийшла постанова вчора, отримати 710 тисяч, там тільки 100 тисяч, правда, гривень, щоб ми могли почати техніко-економічне обґрунтування на проєктування нового моста тут же, поряд. Що нам треба, що хочеться попросити вас? Ви, як науковці, ви можете також підштовхнути нашу владу, десь може звернутися також, щоб вони це не залишали, тому що я на всіх нарадах, де тільки йде мова про мости, про нього говорю. Давайте зробимо, почнемо крок із проєктування, запроєктуємо, тому що це не буде наступний рік, ну це не буде зразу будівництво, це ж треба спочатку спроєктувати, виділити кошти. Це буде проходити, цей етап буде тривати декілька років. А цей міст в цей час, яких декілька років, він може слугувати якраз як тимчасовим мостом, скажімо так. Ресурс цього моста є на сьогоднішній день обмежений. Він вже практично своє відпрацював. Йому на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, 115 років.
Так що хочу попросити вас, щоб ви якраз зверталися десь в розмовах, не знаю, от ви якраз така конференція гарна, можливо, десь можна написати листа, щоб наша влада звернула на це якраз увагу, керівництво наше, і десь оце може прискорило будівництво нового моста. Дякую.
Дякую, пане Любомире. Дуже приємно, що служби під'єднуються. Дійсно, проблема є, і ми її знаємо, тому що обстежували міст. І як один із виходів може тимчасово якийсь модульний міст побудувати поряд, щоб все ж таки оберегти цей міст. І потім уже думати далі за реалізацію. Тому що, як на мене...
Володимир Іванович, тимчасовий модульний міст довжиною 500 метрів, ну, це несерйозно.
Да.
Коли тимчасовий, і тут треба просто, поки є можливість, цей міст може слугувати якраз як тимчасовий, а збоку побудувати сучасний новий міст. На сьогоднішній день кошторисна вартість приблизно орієнтовно нового моста десь понад мільярд гривень, щоб ви розуміли.
Ну да. Давайте разом, тобто ми однозначно почули вас і спробуємо на своєму рівні якимось чином підняти це питання. І це питання вже якби декілька років, да, висить, в принципі, в повітрі, яке вимагає вирішення. Дякую, пане Любомире.